Ну, привіт. І де ти ходила, подруга?
Я сьогодні всей день проходила, прогуляла. Була весь день на базарі, в аптеку ходила, Ігору добрала порошки, бо не додали мені ковіда, сьогодні привезли.
Боже, яка ти молодець.
А зараз пойдемо з тобою в польський магазин, побачимо, що там є.
Ідемо.
Масло, кава, чаї подивимося, ковбаси подивимося.
Замерзла?
Ні, от тут трошки ножки от тут.
Ножки замерзли. Ну нічого, вони зараз согріються, поки ти туди-сюди.
Ще зараз на чай зайдемо.
<laughs> Ну да. Ого, як ти вмієш, сонце. Бігати вмієш.
Я ще ж молода.
Ти ще, а душа тільки молода, не вірю. Боже, машини їдуть, а ми з телефоном.
Слухай, я общалася з однією.
Кошмар!
Я общалася з однією жіночкою, да?
Так.
Їй 70 год. Ну, вона така городська, знаєш, красиво так одета, штанишки, пуховичок, шапочка, да, біленька така, сумочка така маленька. Я з нею общалася, ну і вона таке щось.
Дівка.
Я почала так сміятися, кажу: "Ой, Боже, вибачте, — кажу, — мене таке, як ото дитячий толк". А вона каже: "Ви знаєте, я так знаю, при яких людях мені бути такою серйозною, ну, каже, мені 70 год, ви по мені, ну, скажете", кажу, ну ні, ну десь 58, 60, може, отако, до 60. А вона каже: "Ну, у мене настільки душа молода, я стільки, каже, ну, люблю, оце, каже, молодіж современна". Ну, такі є люди, понімаєш.
Це цей магазин?
Да, пошли. Каже, <laughs> очі запухші, бачиш, які, глянь, бачиш?
А чого не запухші?
Ну, мішки в тебе теж є.
Ну, мене почка, мене почка.
Це нічого, що почують голос потім? Що тебе не
Ні, хай чують, мене почка.
Давай тако, давай ручку, тебе ногтики накрашені, бачиш, видно.
Давай, сонце, давай.
За здоров'я.
За здоров'я.
За ваше і наше.
Дай Боже, щоб було здоров'я, да війна закінчилася.
О, дай Божечко. Вибор кави обалденний.
Света, куди ж я купила цю?
Ну то що є ж?
Та й матері побачу, що там попривозили. Ну, яке женки.
Там же Таня, а до скількох робить?
До 7.
До 7?
Пошли, побачимо.